Двері закриваються. Рух вниз.
Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Взяла каву. Ідемо з вами на вулицю. На лавці посидимо, кави поп'ємо, на людей подивимося і заодно перевірю свою машину, чи не сів там знову акумулятор.
Двері відкриваються.
Поки збиралася, лавку, на якій хотіла сидіти, її зайняли. Але ми зараз з вами знайдемо іншу. Так, каву поки сюди. Бо такий блогер, руки зайняті, і кава, і телефон. Так, сподіваюся, що все добре буде. Ой. Все нормально. Трохи прогрію. І на цьому все. На наступному тижні візьму Нікіту, поїдемо кудись погуляємо. Заодно машину вигуляємо і самі теж вигуляємося. Час неправильний, збитий. І... Ой, що це я нажала? Ага. І після того, як розрядився акумулятор, у мене загорілася оця лампочка. Якусь помилку показує, але я з цим питанням ще не розібралася. Нехай трошечки ще попрацює. Мені сказали, що треба повністю зарядити акумулятор, але у мене немає цього пристрою. І не знаю, кого можна взяти. Ось такий брелочок. Купувала у Польщі, коли їздила з батьками на запрошення мого брата. П'ять днів були у Польщі, подорожували по трьом містам. Це Вроцлав, Варшава і Краков.
Незабутні враження. Ну і, в принципі, це все, де я була за кордоном. Ще подивилася сьогодні, що а, страховка на машину теж закінчилася. Треба робити, але я не хочу. <laughs> Проблема за проблемою. <laughs> Іноді, знаєте, я знімаю відео, потім переслуховую, я останнім часом постійно на щось вам скаржуся. Це ненормально. Треба щось з цим робити. Так, все. Дякую. На цьому поки все. Йдемо каву пити. Так. Це називається машину мила. Декілька днів назад вона знову вся брудна. Так, куди підемо? Підемо ми на ту лавку. Вона вільна. Добрий вечір. У нас зараз вечір. Субота, дев'ятнадцять п'ятнадцять. Ще сьогодні хочу змонтувати відео, щоб завтра вийшло на каналі, і треба приготувати вечерю. Дядечка пішов звідси. Пересядемо, щоб було краще видно усіх. Ох, клас.
В такому вигляді. Шкарпетки, шльопки і куртка. Сьогодні дивилася сторіс миколаївських мешканців. Люди ходять в платтях, без курток. Деякі ходять вже без, ну, як буде колготки українською мовою. Ну, ви зрозуміли. З голими ногами. У платтях. <laughs> Там тепло. А тут ще не дуже. Я ще з курткою поки не прощаюся. Ой. Ну, що ж ти зробиш? <laughs> Знову скаржусь. Подумаєте ви. Ой, більше не буду скаржитися. Якось так воно виходить. Я сама по собі людина така, яка дуже багато чомусь зміряється ситуацією, з тим, що відбувається навколо. Але чомусь, <laughs> коли знімаю відео, часто протилежне чую від себе. Для контенту. Все для контенту. Наші люди люблять такий контент, коли <laughs> у когось щось погано. Більше переглядів. Більше переглядів з Миколаєва, коли був нічний обстріл, ну і таке все інше. От, а коли нормальний влог, готую, щось розповідаю, то переглядів набагато менше. Чому так, не знаю. Хочу зараз приготувати вечерю. Планую зробити котлети. Розморозила курячий фарш. Для котлет смажу цибулю і беру хліб. <laughs> Ну, це у мене не хліб, це у мене печиво, замочене у воді. Чому не використала все ж таки хліб? По-перше, в мене немає білого, тільки житній. А по-друге, у мене є таке печиво, воно схоже на крекер.
І довго лежить, тому вирішила його використати. Зварю ось такі макаронні вироби вермишель і до вермишелі і котлет зроблю салат. Щоб вас не втомлювати кулінарними відео, покажу готовий результат. У вас минуло декілька секунд, а у мене одна година. Котлетки, салат, вермишель. Ви тільки подивіться, яка чиста каструля. Так приємно в ній готувати і вам показувати. Хто не дивився відео про чистку каструль, я залишу в описі під цим відео. Рекомендую бюджетний і простий спосіб очистити каструлі. І ще хочу зараз посмажити оладки сирні. Як готувала? Все на око клала. <laughs> Верніше, не на своє око, ну ви зрозуміли мене, нічого не важила. Взяла сир кисломолочний, яйце, трохи сметани, трохи молока, сода і борошно. Ось така консистенція, густа. І замість цукру поклала мед. Сметана. Знаєте, я сьогодні подумала, навіщо я її купила, якщо я збиралася робити йогурт. Не подумала. Тому будемо їсти оладки зі сметаною. На фоні грає улюблена пісня. Зробимо гучніше. Хто не знайомий, це Віталій Єфремочкін. На вулиці темно.
Це називається так. Добрий вечір, ми з України. двадцять два п'ятнадцять. От у мене знову питання. Повітряна тривога почалася в двадцять два п'ятнадцять. Зараз, дивіться, нуль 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 сім. І лунає повітряна тривога. Навіщо? Через кожні півгодини повітряна тривога. Зараз комендантська година, всі люди вдома або в укритті. Ну навіщо? Є у кожного телеграм-канал, можна подивитися, відбій чи ще ж там щось летить. Слухай, ну я в шоці. Як виявилося, останній сигнал повітряної тривоги – це був сигнал про відбій. Так що всім добраніч. Виспалися. три сорок чотири. Минуло тридцять п'ять хвилин, і нам знову нагадують, що по всій території України і у Рівненській області також триває повітряна тривога. Ми пам'ятаємо про це, нам не треба нагадувати. Ми вже не спимо. Чую, сусіди говорять, напевно, як і я, новини дивляться. Дитинка в них мала, розплакалася. Чекаємо відбою.